Доброго дня, малята та дорослі! Запрошую вас сьогодні на прогулянку набережною нашого міста, найкрасивішою, найгарнішою, найсучаснішою та найдовшою набережною Європи. Ось так виглядає прибережний сквер. На нашій набережній розквітли весняні квіти крокуси, неймовірна краса. Білого, жовтого, бузкового кольору. Які тендітні квіти і який неймовірний аромат. А ще виросли ось такі підсніжники. Дивіться, які гарні синенькі проліски. Ось, малята, я навіть кульбабку знайшла.
Почали розквітати перші нарциси. Ось підійшла до кінця наша цікава прогулянка. Малята, а які весняні квіти ростуть поряд з вашим будинком? Зробіть фото та неодмінно нам пришліть. Ми будемо чекати. До нових зустрічей!